Гіперконтролю, який виявляється у стосунках. Ви швидше за все схильні до ось контролювання стосунків, так, контролювання близькості у стосунках, постійна така гіперчутливість, ага, а де мене зараз підставлять, така гіпербдітельність. Оце також треба пропрацьовувати, бо без довіри до інших людей нікуди діло не піде. Потрібно буде вчитися довіряти. І це також, до речі, про вразливість, так, повертаючись до перших пунктів. Ось ця позиція бути над, ну, вона не всім підходить. Якщо ви шукаєте собі рівноцінного партнера для стосунків або для дружби, інша людина, якщо вона психологічно здорова, <laughs> більш-менш, хоча б трошечки, їй не буде подобатися постійно якось почувати себе, так, знаєте, психологічно ніби як нижчою. Так? Це зазвичай, коли ми хочемо бути вищими над іншими, так, якось займати цю позицію над, це про відчуття внутрішньої небезпеки. Ви чогось боїтесь, і дуже важливо вчитися помічати ось цей момент, де вам хочеться взяти ніби як більше влади у стосунках, на себе цю відповідальність перетягти, від чого ви хочете захищатися. Так? Задавайте собі ось це питання, від чого я зараз хочу захиститися ось цієї позиції над, що мене лякає в стосунках. Можливо, я очікую знову ж таки якогось підвоху, що людина зробить мені боляче.